Привіт! Сьогодні представляємо новеньку модель. Це модель Scooter, це Туреччина. Чому вона новенька? Для когось вона новенька. В тому році ми дуже гарно цією моделлю поторгували, комусь допомагали з цією моделлю, шукали. Ми в цьому році ще привезли. Вони дуже гарно себе показали взимку. Вони йдуть сто відсотків Waterproof. Зими бувають, звісно ж, у нас різні. Хто як підбирає. Що можна за них сказати? Вони йдуть і як демісезонні, і як зимові, все в зависимості, як ви будете їх носити. Можна підігрівати, підсовувати сюди дополнительну устілку. Устілка в комплекті йде термо, от така от. І можна сюди ще, можна у нас стати придбати, питайте, устілки є з підігрівом. Дуже класна зараз тема така, що вона дуже гарно согріває. І не треба якісь там з мехом брати інші берці. Також у цих берців йдуть по бокам протектори, міцна п'ятка, щоб зручно було знімати, міцний носок, кольор олива, хаки, водички не бояться. Питайте, кому які розміри, відправка новою почтою в нашому інтернеті лодки Vulkan. Можете запитувати любі питання, дзвонити. Ми вам все підберемо, щоб вам було гарно і комфортно. Всім гарного дня! Чекаємо на ваше повідомлення.